Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і колись я все ж таки доберусь до цього кейсу і сподіваюся, що це відбудеться навіть в цій серії. Хоча навряд чи, але я, ну, обіцяю зробити все можливе, все можливе, щоб, ну, у мене це якби вдалося. Перше не окуп, друге теж, от третє непогано, четверте не окуп. Давайте зробимо контракт для початку. М, Я дуже рідко стартую з контрактів, тому чом би і ні. Може, це моя помилка і... Ні, це не моя помилка, тому що контракт мені от зараз конкретно нічого не видав, але я відкрию оці кейсики і нагадаю про свій промокод atom F сімдесят сім, який дає вам безкоштовно кейс Easy Game. Ну як безкоштовно, якщо ви робите депозит п'ятсот, від п'ятисот джепонтів по цьому промокоду, тоді вам а, оцей кейсик безкоштовно, ой, не цей, оцей, ви безкоштовно відкриваєте. Ну, я думаю, багато хто знає про мої промокоди, так що, ну, ті, хто, звісно, підписані на мій телеграм-канал, бо там виходять новини найпершими. Так, і тим часом крутиться найдорожчий кейс за сьогодні, і, можливо, я щось з нього виловлю. А оце, до речі, я не... Ну, це окуп не найс. тисяча чотириста цей пі двісті п'ятдесят коштує, і другий раз Калаш Redline. Щось мені, мене цей кейс сьогодні прям, ну так, радує, слухайте. Ще раз можна відкрити, може знов порадуєш мене, ні. Олімпус. М-м, ну, ніж було приємніше, це скільки? Це та ж сума. Навіть, а, да, злив. Бо ми відкриваємо за тисячу триста, а не за тисячу двісті, як я подумав. Зупинись. Хоча краще, мабуть, перелиснулось би. Окей, дві дев'ятсот. Ще раз. Почекайте, поки дає, може я якось, типу, кейс цей зламав? <laughs> Хоча навряд... Стоп, це тисяча чотириста, якщо що. Так, ще раз. Поки мене не зільє. Поки мене не зільє, я буду відкривати. А що з цим кейсом? Я, якщо що, там, де, ну, рубри... ну, не рубрика, а перевірка була цього кейсу, там він мені взагалі не видавав. І я, типу, серію назвав найгірший новий кейс, а зараз, ну, от до цього моменту, мабуть, бо скільки це аук? Це аук дев'ятсот п'ятдесят чотири, але ми можемо спробувати зробити апгрейд на отак. Ні, ну так, на, так багато сильно. І, можливо, почекай, ні, нема шансу. Жаль, жаль, могло, могло підсипати, чомусь не захотіло. Так, крутиться срібний кейсик за, я не пам'ятаю скільки, Ну, було б гарно. <laughs> Було б оце гарно, прям. Да, коли вже таке буде, що з безкоштовного ніж виловлю? Ну, це ж буде нонсенс. <laughs> Good game, let's go. дві тисячі двісті. дві тисячі двісті, спокійненько. Nice. А от про це я і казав, дивіться, воно просто окупає майже все. І три тисячі шістсот. Easy. Так. Угу. Отак. Бо три двійки. Три двійки, красиве таке число, і може щось гарне мені сьогодні дропнеться з цього кейсу. Ні. Буде ще? Ні. Питання. двісті тридцять. Окуп. Окуп є. <laughs> На дуже, дуже-дуже мало. Ну ладно, щось е- магічне ці mystery кейси. Хоча от видало, видало, причому смачно і, скоріш за все, перекрило все те, що я злив до цього. сто сорок три, ну це підзлив, звісно. Так, наступний раз. Ну окей, ладно, треба виходити звідси і кручу масковий кейс новий з колекції Гра Кальмара і... Ну, давай хоча б за тисячу, ну це за п'ятсот, так? А, ні, це, це окуп, що? Ладно. Під, підвищуєш ставки, фронтмен за дві тисячі вісімсот і, можливо, ну тільки не імператор. Хоча от тут навіть невідомо, що краще, імператор чи оця та штука. Той, <laughs> штука, Deagle. Угу. А зупинись. Nice, це окуп, до речі, це три ка. Nice. Ще разочок. І може таким чином, от зараз я окуплюсь. Це три ка теж. Якщо, якщо вона ж не може... де- А, вона може дешевше. Фамас цей може дешевше коштувати. Ну ладно. Е, неважливо, неважливо, тому що відкриваємо ось так от. М, За чотири тисячі джипоінтів. І юсп, ще щось. Юсп, nice. Ну, по ідеї, це та ж сума приблизно. А, ні, це злив. Ой, це злив. Ладно, печально. М, ось так. Ніколи, ну, прям таке не відкривав. Так, і може дарма. Ну, судячи з дропу, хоча це касарік. Це касарік, nice. А скільки? А я. Плюс тисячу, плюс тисячу. Ми по факту повернули те, що злили на коверт кейсі. Так, може. Nice! Ще щось. Ну, будь ласка, ну не просто. Ну, що це таке? Хтось нокс ловить. Рукавиця. чотири триста, ладно, окуп є. Окуп є. Так, п'ять Азімов без ловити. Ну, хоча Азімов він може і дві тисячі коштувати, так що. Nice. Ще. Глок і ще одне щось. Nice, юсп. От юсп гарний. Юсп, юсп прям рятує і трошки нас окупає, хоча б м, за рахунок юспа. На чотириста джипонтів. Так, е, погано. Юсп і ще щось. Насипати. Nice! І от, оце було б гарніше. Це було б дуже гарно, але і так непогано. п'ять тисяч. А, один раз. Один раз хочу пікнути.
Ну, які дві? Ну, які дві вісімсот? Зліва рукавиці були. Да. Байтові рукавиці, я їх би назвав, так би. М-м, давайте тепер. Ну от, чисто порівняння. Той кейс там, де я пікаю за чотири тисячі дроп, і цей кейс, де крутиться дроп, і за. Ну, і чотири тисячі коштує цей кейс. чотири вісімсот. Блін, я думав п'ять з чимось. Але, як ви можна побачити, то не прям так і гарно випало мені. Угу. А, давай, я знаю, що СЗшка є за тисячу сто десь. Ага, зрозумів. Так, і фастом платіновий. Це тисяча? Це дві вісімсот, nice. Слухайте, мене це прям радує. Поки що. А, так, п'ять шторм кейсів, готові? За десять тисяч. Тобто є вибір відкрити або один за десятку, або п'ять шторм кейсів. Let's go, п'ять шторм кейсів. Просто роблю. Перше норм. Друге таке. Третє теж таке собі. Ну, о, оця от, до речі, рятує мене. Так, а, окуп був на сімсот джепоінтів, плюс-мінус, плюс-мінус. Ну, зарахуємо тисячу джепоінтів окуп. І тепер я хочу порівняти, ну, щоб контентик ще був. Давайте не Black and White, бо все ж таки Black and White він більш-менш таки нестандартний. Краще я відкрию Battle Scarred і... Мор... Три фріспіни? Ну чо? Це три тисячі, так? А, ладно, п'ять дев'ятсот, но все одно це дуже погано. Це дуже погано. Ладно. А, не хочеш неонове кімоно? Ні? Ну, може там якось домовимось. Ну куди? Ну яке? Ну я, ну куди? А, ну вісім к, окей, вісім к не супер великий злив, хоча не вистачає навіть на наступне відкриття. Blue case. Робимо камбек. Просто ножик, ні? Зупинись хоча б зліва. Ну, хоча б зліва, вона, він цей юсп є за сім к. Хоча оце теж сім п'ятсот коштує. Ще раз, будь ласка. Будь ласка, просто, ну, просто щось. Посейдон. Я подумав на секунду, що... Ну, да, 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 зрозуміло, я зрозумів. Я просто цілком зрозумів ситуацію. Я думав, Посейдон докотиться, якщо чесно, бо це було б настільки, ну, типу, сінема. <laughs> Бо скільки най, наймен... ну, типу, найдешевший Посейдон? Тисяч вісімдесят коштує? Перекотись? А, хоча... А, ну так, мабуть, перекотись краще, да, бо це ще дешевше. Це і так не окуп, але МК Імператор, чи як там? Ну, коротше, вона дешевше. Перекотись? Це може три п'ятсот коштувати. От все, що я знаю. Навіть чотири, бачите? Let's go ще раз тоді. Може камбек легендарний від Атома F. Ну ладно, хоча б, хоча б не МК Імператор. Так, дві триста. Чи це Калаш Імператор? Стоп. Я забув взагалі. Почекайте, оце. А, да, Імператор. Так, а StatTrak Factory New?
Зрозумів, зрозумів. Ну все. Це ГГ, хоча серія обіцяла бути гарною. А, по сімсот. По сімсот, коли вони є по дві тисячі. Тут, ну, ладно, я це не буду взагалі ніяк коментувати. Картель. Ну, картель це в теорії окупно. А, угу. Да, я ще такий знавець цих скінчиків, прям, що, що взагалі капець. сімсот один. М, оце чотириста, да, nice. Так, оце, ну це тисяча може, nice, це окуп. Ще раз. Оце вже погано. А, це дві тисячі двісті, вибачаюсь, камбек може пішов. Так, давай гарно. Nice, двісті, я ж кажу, вона є за двісті. Let's go. Тепер тебе. Опа, стоп. А ш... А що це за... Це приколь... Це ви приколісти? Почекайте, давайте ще один відкрию, може. Це скільки? Це дві тисячі триста, ладно. Ще раз, ще один, відчуваю. Ну, блін, якось я не ві... Е, ще один, ластовий. Блін, ну навіщо я це зробив? Ну реально, ну мене ж так жорстко камбекнуло, я пішов все злив. Може ще раз камбечик? Камбечик. Вже кажу. Ой, да, уж ти. О, є окуп. Ще раз. Будь ласка, та за дві. Ну які сімсот? Окей. Давай, е, повтор, повтор. Ну просто, ви, ви бачили, наскільки жорстко було тільки що? Це прям жесть. За сім тисяч дало цей дігл. Це сінема, це сінема, я думаю. Але якби я ще це все не злив, шанси є на камбек. Це. А, окей, гар, погана яйка. О, стоп, гарна. Nice, три тисячі двісті. Стоп, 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 стоп. Будь ласка, дігл той же. Ну, АВП принтстрім могло, ні. Ладно. Ладно. Угу, зрозумів. Цілком. А, зли... А, дві. Окей, жорстко. Як мінімум, це ду... Ой, це дуже погано. Блін, якось мене тіліпає. Будь ласка. Три, чотири. Nice, будь ласка. А, все. Ні, ото, оцей. Хочу цей. Все або нічого. Просто. Або все, або мільйони зараз будуть. Ну ні, не баскіл, ну який баскіл? Навіть атомний сплав дорожче, ніж цей. Ой, все. Коротше. А, да, ну давайте, окей, в цій вже серії відкрию. Може випаде щось гарне. три тисячі дев'ятсот, до речі. Може це. Почекайте, будь ласка. Ну, ти ще не видавав мені нічого жорсткого. Що тут є? Ну, хоча б оце Blood and Water, ні? Так, дивлячись від якості. Давай StatTrak Factory New. Нормально, нормально. Ще раз хочу. Хочу ще раз, бо окуп на триста джепоінтів, я, звісно, вибачаюся, але. Так, а от зараз ми. Ні, ну, ну знов між атомним сплавом і баскілом баскіл падає. Я не розумію, що відбувається сьогодні. Let's go. Ага. М-м. Гарно, гарно поговорили, ладно. Окуп. А, не окуп, він є ж по.
Це, ой, це приколісти. Це прикол... За дві тисячі сімсот? Угу, да, за дві тисячі вісімсот. Коротше. Коротше. Контра... А, апгрейд. Поїхали. Просто чотири ка ставлю. Реалістична сума, типу, але вона навіть не випадає. Все. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.